Богданочка, я хочу тебе спитати, от е, скажи, будь ласка, от навіщо купляти лоти а, на особисту роботу?
Ну, я думаю, що в твоєму випадку, тому що більш такої можливості не буде, тому що більше не буде особистої роботи, а я вам скажу, як людина, котра знаходжусь у Ані в особистій роботі, це дуже, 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 дуже трансформуюче з тієї точки зору, що дивіться, якщо у нас немає здоров'я, то по факту у нас з вами немає нічого. Коли у мене щось болить, я взагалі не хочу думати ні про гроші, ні про задоволення, навіть ні про приватні джети. Перше, що я хочу зробити, це вирішити своє питання з тим, що в мене болить. І коли у мене є Аня на зв'язку, то у мене все вирішується дуже швидко. Ну і взагалі, я взагалі не пам'ятаю, коли б ми так, знаєш, в останній раз хворіли, прям я реально цього не пам'ятаю, слава Богу. Ось, але якщо навіть щось стається там мінімальне, то я дзвоню до Ані, вирішую це питання за десять хвилин, пропрацьовую його з Анією в моменті, а далі підкріплюю все це нутриціологічними БАДами і все, і беру своє.
Клас, дякую тобі за довіру. Я хочу вам сказати, що лоти я продаю тільки зараз, і в цьому році просто не буде можливості зайти в роботу. Тому беріть своє прямо тут і зараз.